Тест на довіру. Нового керівника сьогодні обирали судді Івано-Франківського міського суду. Вибори голови відбувалися спокійно та толерантно, навіть за участі представників громади.
Ми не хочемо бути в якості статистів і не будемо втручатись у процес. У випадку незгоди вимоги громадськості ми не просимо, ми делікатно нагадуємо про наше право.
На посаду керівника судді висувають єдину кандидатуру – Тараса Антоняка. Він, нагадаємо, очолював міський суд досі. Свою кандидатуру не знімає. Каже, з молодим, розумним та енергійним колективом пропрацював понад 8 років. Цю ситуацію називає певним тестом на довіру та правильність дій, які вчинялися ним як керівником.
Голова суду – це менеджер, який обирається цим колективом на рік. Само вже висунення, воно ще не свідчить ні про що, ну, але тим не менше, оскільки висунули мене одного, я погоджуюсь і рахую, що це є певний кредит довіри, тому знімати свою кандидатуру за цих обставин я не буду.
Представники громадських організацій до кандидатури претензій не мають, бо, кажуть, Тарас Антоняк та його колектив – перші, хто не побоялися пройти люстрацію. Такий крок дає від громади мандат довіри до складу цього суду. Втім, перед самим голосуванням про всяк випадок в окремій кімнаті активісти проводять із кандидатом на голову бесіду. Про статки не запитують. Кажуть, мають до роботи міського суду чимало претензій. Але оскільки зараз вони починають роботу з чистого аркуша, сподіваються, довіру громади виправдають.
Місто маленьке, всі один про одного все знають. Інформація десь сходиться. А щоб збиралася якась як громадська рада при суді, і щоб їй надавалися факти, іменно факти, не анонімки і так далі. Щоб на цих засіданнях ці факти громадська рада могла озвучувати, і щоб ви, якщо в разі обрання головою суду, реагували і все-таки стояли на стороні закону.
До лічильної комісії на виборах голови суду, які вимагала громада, включили активіста Романа Островського. Голосування відбувається без зриву та зіпсованих бюлетнів. 18 суддів одноголосно підтримують Тараса Антоняка. Його заступником обрали Наталію Деркач. Нагадаємо, відтепер керівників судів та їх заступників обирають лише на рік.